Добре, да?
Добрий день.
Так, у нас звернення.
Ну, ви ж знаєте вже наше питання, да?
Ну, я слухаю ваше питання.
Так. Ми Шухевича 6.
З гуртожитку.
Це гуртожиток.
Так.
Ми написали заяву з приводу того, що ми не задоволені харчуванням, яке нам надається, і просимо замість цього харчування просто якусь гуманітарку, яка нам положена замість цього. Коли ми приходимо до гуманітарної...
Міська рада не має гуманітарки. Міська рада може тільки забезпечити харчування в тих садочках.
Та я не до міської ради звертаюся. Я звертаюся до волонтерів.
До гуманітарного штабу.
А що, гуманітарку хто?
Нам відмовили.
На
Гуманітарку, вернее, вот это
Ну, ми не займаємо.
Івасюка нам не
Я не
вот.
дають.
займаюся гуманітаркою. Ви йшли до мене, я гуманітаркою не займаюся.
А хто займається? Нас направили сюди.
Нас сюди ж направили.
Вот,
Дивіться, міський голова відповідає за навчальні заклади, в яких ви перебуваєте. Це є садочки, станом на сьогодні в Червонограді 3 і 1 в Соснівці,
Так.
Да.
і заклад, який є від фахового коледжу, де ви проживаєте, де ми організували харчування гаряче для людей.
А організовує харчування хто?
Все. Харчування для людей ми організовуємо.
Міська рада.
Так, ми фінансуємо послуги кухарів, які готують, домовляємося за продукти і так далі.
так скажіть, будь ласка, це з бюджету чи гроші
Виділяються гроші звідки?
Кошти з бюджету на кухарів виділяються з бюджету.
На зарплату.
На зарплату.
На зарплату.
Кошти на продукти ці.
на продукти?
А ми продукти ми просимо, щоб різні організації, щоб нам надали, з яких ми харчуємо внутрішньо переміщених осіб. Все. Міська рада не видає пакетів. Жодного. Нікому. Міська рада лише сприяє, щоб було харчування в тих закладах, де проживають внутрішньо переміщені особи. Все.
Гуманітарну допомогу надає штаб, да?
Так.
Івасюка 3.
Так.
Коли ми приходимо до гуманітарного штабу, вони кажуть, оскільки ви харчуєтесь, то гуманітарна допомога надається, іде на дитячий садочок, і вони з цього готують.
На дитсадок.
Тобто вам не положено. Добре, не положено. Якщо ми відмовляємось від харчування, тому що ніхто не їсть це харчування.
Діти взагалі не їдять цього.
Ну, за виключенням, може, таких старих людей, які зовсім не можуть це їсти.
Інваліди, які не можуть приготувати.
Інваліди, там у нас є така категорія людей. Ми співчуваємо, хай вони залишаються на цьому харчуванні.
Всі інші.
Якщо ми відмовляємось від цього,
Ви не можете відмовитися, тому що наше завдання як влади забезпечити вам харчування, якщо ми маємо можливість забезпечити вам харчування в місцях комплексного проживання ВПО.
Чому?
Так, добре.
Далі я поясню. Ми звертаємося до фондів, які, наприклад, ми пишемо заявку на місто, ми звертаємося до фондів, які, наприклад, хочуть видавати продуктові набори, так?
Так.
Оскільки ми забезпечуємо вам гаряче харчування, продуктові набори видаються для тих, хто живе у приватному секторі, у приватному, тобто на квартирах і будинках, а не в місцях комплексного проживання ВПО.
Ми ж про це і кажемо, що ми хочемо відмовитись, і ви нам можете,
Ну, значить, ви маєте переїхати з гуртожитка.
послухайте, ви можете нам відмовити лише в одному разі, якщо нас нормально харчують, але те, що ми отримаємо,
Ми беремо ці обіди, харчуються голуби, ворони, коті, собаки, всі, тільки не люди.
окрім людей,
Діти з самого початку не їли. У нас є Маша з одним дітем, у нас є родина з 5 дітей.
де п'ятеро дітей,
Ну не харчуються вони там. Ну якщо в нас в Жовтянцях харчували, то всі їли, розумієте?
то нам готували, всі їли
Це була домашня їжа, смачна, дійсно, разнообразна.
Де вас харчували?
в Жовтанцях.
Жовтянці. Ми там перебували 4 дні. Ну, це перевалочний пункт такий.
Ну, а так туди можна ще вернутися чи не можна вернутися?
Це школа, там тільки у нас тимчасове
Тимчасово, 2-3 дні.
Ну, дивіться, ми опікуємося 4 садочками, так?
перебування там було.
Міська рада відповідає за 4 садочки.
Угу. Угу.
Ми пішли на зустріч і додатково харчуємо ще людей, які живуть в гуртожитку. Додатково.
Отже,
Тобто ваш вибір є такий. По-друге, як мені доповідають з гуманітарного штабу, кількість продуктів, які там є, продуктових наборів закінчується. Міжнародні організації поки що додаткових не дали. Відповідно, що роздавати?
так, оце розмова по колу.
Ну,
Скажіть, будь ласка, ми відмовляємось від цього, готуйте на там 30 людей залишилось.
добре, ми будемо готувати на тих.
Серед тих 30 ну, дітей, скільки у нас дітей? Я не підрахувала.
Ну, 10 десь буде.
Там десь залишається 10 людей, які будуть харчувати. Готуйте на них.
От будемо
Ми
Ми не
харчувати.
не можемо готувати так окремо. У нас немає списку.
Ні, ми...
<laughs> Но ми
Послухайте, ви живете в місті комплексного проживання ВПО. Правила проживання встановлює міська рада. Правила є такі.
А їх змінити не потрібно.
Все. Ви послухайте, дивіться, послухайте, будь ласка.
Ви ростете.
60 людей, 60 людей.
В 10 років ви носили не таку тужурку.
Ви можете мене дослухати, будь ласка? Можете послухати? 60 людей, які їдять в садочках, все нормально.
Ви старші стали.
40 людей, які їдять в вашому гуртожитку, нормально. Тобто 100 людей, які харчуються на тій самій кухні, що ви, їх задовільняє і все нормально.
нікого не задовольняє. Погляньте, там ще не підписалися ті, хто в лікарні, ті, кого не було.
Я вам ще раз пояснюю.
Це 50 людей. А нас скільки проживає?
Добре, нехай 90 людей. Ще є, зараз є 99 людей, які живуть в садочках.
Ви для людей робите або для тих стільців.
Я вам ще раз пояснюю. Ми надаємо вам можливість гарячого харчування. Ви можете харчуватися або не харчуватися.
Добре. Голубей кормити зобов'язані ви.
Це ваше право.
Ви
Ви не
Я вам ще раз пояснюю, 100
повинні зрозуміти.
зобов'язані кормити голубей.
людей, які харчуються на даній кухні, є нормально. Коли ми розвозимо їжу, нас теж по всіх садках ми були і ми дивилися, що хто готує. І абсолютно нормальна їжа
Голуби вам дуже
В дитячих
є.
вдячні.
садках харчуються трішки краще, ніж нас.
Добре, дивіться. Я хочу вам сказати таку річ, що ми
Ми відмовляємося все, нічого не...
допоки будемо мати можливість харчувати в садочках, ми будемо харчувати тих людей, які туди будуть приходити з місць компактного проживання. За це ми відповідаємо, бо це є заклади бюджетні, і там є спеціально облаштована кухня для приготування для дітей, окремо по кімнатах, там немає змоги приготувати. Тому, відповідно, ми там забезпечуємо харчування. Всі решта об'єкти, буде інші фонди видавати якусь допомогу, вправі піти, взяти в цих фондів допомогу, все.
Ми не просимо...
Ми не забороняємо вам у цьому. І ми не перешкоджаємо вам у цьому. Ми лише харчуємо з тих продуктів, які ми маємо, і тих людей, які хочуть. Все.
А ми не хочемо.
Так, ми не хочемо.
Ну, то вас ніхто не заставляє ходити туди.
А їх якось можна отримати для того,
Так віддайте мені гуманітарну допомогу
Яку?
щоб
в штабі.
Яку? Я що, отримав на вас
Оля, нічого не
самим
гуманітарну допомогу чи
проси.
приготувати.
що?
Так, Вась, ми нічого не просимо, ми не будемо харчуватися, тільки не переводьте продукти, будь ласка. Харчуйте 10 людей, які там будуть харчуватися.
Звичайно. Будуть харчуватися тільки ті люди, які
І все.
Сделать борщ.
хочуть харчуватися. Все.
Оля, вот как можно с винегрета сделать борщ?
Але ж ви розумієте, що ви не маєте права нам відмовити в гуманітарній допомозі. Штаб не має права.
Я нікому не відмовляю ні в чому.
Нам відмовили.
Дивіться, ми
Нам відмовляють
Нам
ще раз я вам
постійно.
відмовили.
пояснюю. Ще раз я вам
Постійно, півроку.
Так, дорога дівчинка, ті, хто перебуває на квартирах, вони мають гроші і на квартири, і на автомобілі, і на харчування, а я вчителька від зарплати до зарплати.
пояснюю. Але вони не мають централізованого теплого гарячого харчування, яке маєте ви.
Так, я пропоную піти, ми довгий час тут витратили невідомо для чого.
Ну, нам потрібно письмове, от наше письмове звернення і письмову вашу відповідь нам потрібно. І письмову відповідь від штабу також.
Добре, ми підготуємо надамо.
Я вам підготую, я вам підготую відповідь від себе на ваш запит на рахунок харчування.
Щоб іти далі, нам потрібно письмово. Угу.
Те, за яке я відповідаю як міський голова.
Угу. Добре, і від пані Надії нам теж потрібна письмова відповідь.
Це буде вам лист від міської ради.
Тобто ви
Тобто відповідь
Не переводьте, хай вони не переводять продукти.
відповідаєте.
Мені жаль
ніхто
Продукти ніхто не переводить.
продуктів. Переводять вони.
не переводить.
Так пойдите покушайте.
Навіть
Вот
І видавайте
естетики ніякої нема в
пойдите просто
нам ті
цьому
покушайте, что там
продукти, які ви заставляєте кухарів переводити.
харчуванні.
Вони не переводять, вони готують абсолютно нормально. Ви можете.
Вони їх сохраняють в холодильниках добре, але
Ну вот как с винегрета можно сделать борщ?
Приносять тефтелі, їх не можна відірвати один ком сплошний.
потім переводять.
Що це за харчування?
У відрі не промити ті макарони, сплошной комок, просто комок.
Вони не отримують масла, вони нічого цього не отримають.
Не отримують.
Так дайте нам ті макарони, ми самі приготуємо з маслом.
Можна їх отримати. Там же ж на кухні їх получити.
Я вам ще раз пояснюю, місце компактного проживання ВПО централізовано харчується, все.
Ми облегчим
У нас
У нас є
працю
іншого варіанту немає.
кухня.
Пані Надія, ви не повинні так розмовляти з людьми, які лишилися без житла, наприклад, у мене півквартири
кухарям.
Дивіться, я вам щось зобов'язана?
спалена, будинок розграбований біля Ізюму.
Я вам щось зобов'язана? Чим я вам зобов'язана?
Так, ви нам зобов'язані, ви нам повинні видати гуманітарну допомогу.
Нічого, не розмовляй так, як положено розмовляти з людьми.
Надія Миколаївна, Надія Миколаївна. Дивіться, будуть ще додаткові фонди, якщо будуть якісь продукти, якщо будуть, прийдуть до нас і міжнародні організації, які скажуть, хто потребує, ми скеруємо до вас ці організації, ви собі напряму з ними поспілкуєтеся. Добре?
Вагітна жінка може так харчуватися? Та це ж кошмар.
Ми скеруємо до вас. Те, ми, що можемо вам забезпечити, це те харчування, яке є для всіх понад 300 осіб, які живуть в закладах компактного проживання. Міська рада вам це забезпечує. Це я повторюю. Будуть міжнародні організації. От сьогодні дзвонив Карітас з Бродів, хочуть допомогу. Там ще, якщо привезуть, ми скеруємо до вас. Ви собі поспілкуєтеся.
Якщо буде, ми не відмовляємось. Якщо не буде, ми не просимо.
А можна отримати
Не
Дивіться, якщо
продукти на 30 чоловік
переводьте для нас продукти. І все.
буде
і приготувати самим.
міжнародна організація, яка захоче знову виділити якісь пакети, ми скеруємо до вас, ви собі поспілкуєтеся з ними і вони вам видадуть.
Можна так?
Тобто напряму, добре?
Так, все, дуже дякую.
І таке питання, ще таке питання. Якщо ми звертаємось до гуманітарного штабу, чому пані Надія не хоче давати нам письмове звернення?
Тому що ми є гуманітарний штаб, створений міською радою.
Відповідь.
Вам офіційне звернення відповідь надасть міська рада.
Ну, міська рада каже, що вона не має жодного відношення до гуманітарки.
І ніякого впливу немає.
Ні, до розподілу гуманітарної. Ви прийшли до мене, до міського голови.
Ви ті займаєтесь розподілом, так чи ні? Нам потрібно розмовляти з волонтерами, які привозять сюди гуманітарку і
Ви можете звертатися до фондів, які привозять сюди
А те, що вони вам
повинні
гуманітарку.
приводять, не переводити, а давати нам, щоб ми
доставляти.
Ще раз, повторюся ще раз для вас.
приготували. Ми більш нічого не просимо від вас.
Ви, напевно, неуважно слухали.
Не портіть продукти і все.
Ну, ми зрозуміли, якщо буде якась допомога, ми отримуємо. Якщо ні, ми не просимо.
Знаєте, просто прикро дивитися, коли люди приходять, затарюються і зразу на нову пошту великим, а тут всі говорять, що так зле.
Все.
Знаєте, дуже прикро дивитися. Ще раз вам поясню.
А якщо Харків, наприклад, з голоду помирав спочатку в березні, це вам відомо чи ні?
Ми говоримо про зараз, ми говоримо про зараз, не березні.
Якщо вони...
Зараз не знаю, а в березні
Ну так от,
А ми зараз годуємо
відправляли.
ми говоримо.
голубів. Добре, вони добре себе почувають.
Ми далі будемо продовжувати тварин годувати тут біля гуртожитку.
Ну, мені дуже шкода, що ви не їсте.
Так ви
Це ваш вибір, абсолютно.
відмовилися від харчування, ви кажете, не будете,
Дайте нам продукти,
Давайте
все, ну вам не смачно не
ми
кожного дня ви підете і
будете.
приготуємо.
похарчуєтесь там.
З радістю, з
Кожного дня, давайте.
Ми тільки порадіємо за ваш шлунок.
радістю.
Так, все, дякую, що прийняли.
Добре, дякую.
Ви ж нам не даєте продукти.
Ви дасте відповідь на гуртожиток?
Звичайно, на ту адресу, на якій написано тут.
Шухевича. Так, Шухевича 6.
Звичайно.
Добре. Протягом скількох?
Найкоротший термін.
Дякую.
Будь ласка.